Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Єфросиніна і Полякова на нервах. Сюрприз від Наді Дорофєєвої, бойфренд ALYONA ALYONA, Спільна сила та EL Кравчук. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, багато цікавезного та пікантного в сьогоднішньому випуску. Тож не забувайте залишати вашу вподобайку, підписку, коментар для просування цього ролику. Я нагадую кому що відомо про ту чи іншу особистість. Надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Марія Єфросиніна та Оля Полякова. Нещодавно вони проводили свій жіночий саміт. Я не знаю, як правильніше підібрати синонім. Коротше, був захід, на якому Оля з Марійкою були головними персонажами. Так ось, невеличкий штрих до портрету. Цитую. «Маші з Олею було складно приховувати на публіці прохолоду в стосунках. Це було досить помітно, особливо, коли їм потрібно було взаємодіяти та спілкуватися одна з одною». Тобто, все ж таки, я нагадую, ми вже попередньо про це говорили, Марія Єфросиніна та Оля Полякова не змогли домовитись і мають досить кризовий період в їхніх стосунках з точки зору бізнесу і з точки зору особистісного. Тобто, Марія не змогла пробачити вислови Олі про сестру Марійки. Я нагадаю, багато хто не в темі, дорослих дівчат більше не буде. Те, що ми з вами в майбутньому побачимо, це відзнятий сезон, адже є певні зобов'язання перед рекламодавцями, нічого більше. І нині Єфросиніна і Полякова не спілкуються. Через що все почалося? Справа в тому, що Єфросиніна вирішила все ж таки якось висловитись на тему роману Міцкевича та Полякової, на що Полякова обурилась. Адже Маша визначила для себе, що вона є певним маркером моралі, водночас, коли про свою сестру Лізу мовчить. І коли Єфросиніна повідомила про те, що я повинна публічно висловитись про вашу ситуацію з Міцкевичем, Оля з пилу з жару, як то кажуть, заявила: а чому ж ти тоді мовчиш про свою сестру Лізу? Адже на публіці Марія озвучує, що в неї немає жодної комунікації з рідною сестрою, яка живе в Москві, яка підтримує кремлівський режим. Але при цьому на нейтральній території, як розповідають кошенята, вони спокійно бачаться, проводять час і все у них чудово. І в такий спосіб Марія заграє з аудиторією, аби не втратити свій потенційний електорат. Це те, що нам розповідають. І нині У Єфросиніної така сильна образа на почуте, після чого вона не змогла свою гординю <laughs> поставити кудись на місце в режим гнучкості і сказала: все, до побачення, телебачення. Достатньо звернути увагу, що Єфросиніна зараз головою пішла у формат свого екзамену і в один день знімає по декілька випусків, про що вона сама писала в своєму інстаграмі. Наскільки Марія зможе в довготривалій перспективі протягнути сама, не знаю. Все ж таки дорослі дівчата відігравали значну роль в кар'єрі Маші Єфросиніної. До того ж, Марія сама по собі, ну давайте бути об'єктивними, досить прісна, досить нецікава, досить неорганічна в своїй щирості, адже Марія – це завжди про лоск, це завжди про розкішне життя, це завжди про те, що вона матір Твереза, диван Марія і так далі. А тут ми з вами бачимо ось цю простоту, яку з себе вона намагається видавити, а глядач це не сприймає. Глядач не розуміє, що перед собою бачить фальш, певну гру, і не готовий це сприймати всерйоз та йти на поступки до Марії. Звичайно, одні нею захоплюються, інші ненавидять, треті нейтрально ставляться. А давайте поспілкуємось в коментарях, кому що відомо, можливо, є додаткові інсайди, додаткові зливчики на Марію та Олю. Давайте, присилайте в Директ інсти. Я нагадую, що у нас є чудова телеграм-спільнота, де також багато ексклюзивів, гарячі дискусії. Підписуйтесь, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. А прямо зараз я вам дещо покажу. Я отримав ось такий, дивіться, ще не розпаковував пакунок. Ось він, нова пошта. І як ви думаєте, від кого прийшов цей пакунок? Від кого з артистів? Є думки? <laughs> Я вирішив розпакувати саме з вами, тому що це посилка все ж таки для нашої спільноти, для нас з вами. Я не відділяю себе окремо, бо наші кошенята – це і є я, це і є ми. Одне ціле. Значить, посилка від пана Лебіги та Надії Дорофєєвої. Давайте розпакуємо, щоб ви не сумнівалися, що я не відкривав. Ось бачите, скотч. Все замотано, все переклеєно, заклеєно. Давайте відкриємо і дізнаємось, що нам вислали. Мені цікаво, от я хотів все ж таки зробити цю розпаковку разом з вами, з нашою спільнотою. А взагалі, я радий, що наші артисти проявляють <laughs> Проявляють певний креатив. І я відкрив, як ви думаєте, що тут? До речі, молодці. <laughs> Креативно, креативно, кажу відразу. Проявляють ідеї, ідейність, точніше, креатив і... <gasps> О, Надю, ну все. Це новий сезон шоу «Холостяк», друзі. Я готовий, Надю, я вийду за тебе заміж. Надю, я готовий. Мішо, посунься, буду у третьому ваших стосунках. Ну все, моє серце просто розтануло. Значить, <laughs> ось так, Беспалов. Дивіться, блін, я не знаю, воно видно чи ні. Зараз, зараз, зараз. Ага, ось, Беспалов. Надю. Троянда від Наді Дорофєєвої. Слухайте, я вважаю, це круто і правильно, коли артисти роблять ось такі преспаки і розсилають блогерам, медійним людям. Це посилює однозначно реліз артиста, це однозначно дає додатковий трафік. Ну і заморочились, все ж таки придумали, як це зробити, вигадали. Тому, що я можу сказати? Тільки подякувати. Це дуже ми, от прям, слухай, буду ось так ходити і всім хвалитися, що це від Наді Дорофєєвої. Ну що, Надю, давайте подумаємо. Я, Кацурін або Птушкін, або ми втрьох у фіналі. Але я повинен перемогти, бо тільки в мене <laughs> з вище зазначених кандидатів є ось така троянда з іменним підписом. Це ж не все. Ой. Далі ми з вами отримаємо ось такий прозорий пакетик з QR-кодом. Так, не знаю, видно, не видно. Прозорий пакетик. QR-код. Давайте з вами відразу подивимось, що там. Ага, у нас на QR-коді написано, дивіться. Це не прикольно. From Donna Dodo і Мішель Лебіго. Лебіга. Так, Лебідо. Лебідо, навіть так. <laughs> Так, зараз давайте я гляну. Так, взяв телефон. Що ми бачимо? Я думаю, що це посилання на сингл. Так, це у нас, бачите, посилання на сингл. Прикольно придумали. Молодці. Я вважаю, що це правильний креативний підхід. Так, з цією сумочкою буду ходити я куди? За полуничкою. Надю. М? На ринок за полуничкою з Додо і Лебідо. Дивіться, прям підписано Лебідо. Та ви що, дивіться. <laughs> Надя, це very creativity, реально. Не знаю, можливо, хтось інший з блогерів теж отримував подібне і вже робив розпаковки, я не дивився, але в будь-якому випадку я хотів це зафіксувати, залишити в нашому блозі. Отже, давайте подивимось. Зараз я спочатку ось так покажу, а далі прочитаю, що у нас там. Життя. Народний тижневик. Міша Лебіга, відомий блогер із Чернівців Михайло Лебіга восени 23-го року за добу зібрав понад 25 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ. Гроші переказували його підписники, які голосували донатами на виборчих дільницях за вигаданого кандидата Лебіговича або надсилали кошти на банку. Під час ефіру на Twitch, платформа для онлайн-відеотрансляції, 17 липня Михайло зібрав рекордну суму 8,3 мільйона гривень. За ці кошти придбали 3 безпілотні комплекси для ГУР Міноборони. Дорофєєва та Міша Лебіга про спільну пісню та допомогу ЗСУ. І тут у них йде невеличке інтерв'ю, яке вони цій газетці. Слухайте, от прям запах ось цього друку. Слухайте, ну прям приколдесно. Я не пам'ятаю, коли я востаннє взагалі в руках тримав газету. Ну, я на повному серйозі кажу. <laughs> Передплатіть газету найкращої жіночої історії. Неймовірні історії кохання. Ось яка повинна бути реклама, розумієте? Ось яка, а не ото все. З креативом підійшли, мені це реально імпонує, тому що не часто, особливо у воєнний час, люди... Oh my God, слухайте, я ж прям гублюся в думках, бо <laughs> у нас тут з вами навіть телепередача. Блін, слухайте, от повноцінна реально газета, подивіться. Рецепти, слухайте, ну прям заморочились. Надю, от я недаремно казав, що от ви кажете, о, ти там хочеш на ту Дорофєєву. Ні. Я просто вважаю, що команда вміє працювати. Це те, чого не вистачає багатьом артистам. Так, у нас з вами є тут ще абетка господині. І на завершення нашій газетці гороскопи. Ну куди ж без гороскопів, друзі? Гороскопи і сканворд. Значить, давайте я прочитаю гороскоп. Я стрілець. Хто не в курсі зараз? Стрілець. Не забувайте обов'язків, навіть незначна перерва в роботі може виявитися фатальною. І надолужити втрачене не вдасться, особливо це стосується учнів і студентів. Будьте уважними, якщо вирішили придбати щось онлайн, краще відкладіть це на декілька днів. Блін, як я Розумію, про що йде мова. Тому що працювати потрібно. Ви знаєте, я навіть коли хворію, в мене проблеми з голосом, з горлом, все одно працюємо наповну. Далі, що у нас тут є? Вживаємо бальзам лікаря Верігіна, тому що він дійсно допомагає. Дивовижний <laughs> Oh my God, друзі! Ну, якщо цей Верігін ще замовив інтеграцію Дорофєєва, <laughs> я не думаю, але подивіться, ну все як у кращих, абсолютно, в кращих традиціях друкованих видань. Давайте зараз фіналізуємо, так сказати, нашу розпаковку. Я не вмію цього робити, кажу відразу. Це мій такий цнотливий перший раз. Ну, майже перший, другий, не знаю. Я якусь, може, розпаковку колись робив. Значить, що ми з вами отримуємо? Пакет джентльмена, троянда, газетка і прозору сумочку, давайте назву це так. Це, ну, це зрозуміла історія, це нам не треба. А я ось так буду далі вести сьогоднішній випуск. Дорофєєва, молодці, здивували так здивували. І мені подобається те, що в цьому є креатив. Це дуже важливо, це дуже правильно. Дуже велика рідкість, коли артисти дивують ексклюзивом і креативом. Якось так, друзі. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Надю, респект. Йдемо далі. Я аж заплутався в думках, тому що ця троянда гріє мою душу. Давайте поговоримо з вами про бойфренда Альони Альони. Так сталося, що наше кошеня заскочило зненацька Alyona Alyona з її бойфрендом. Інформації зовсім мало. Якщо ви хочете подивитися, як виглядає цей чолов'яга, можете прийти в мій Telegram-канал. Є на те певні причини. Якщо я вас прошу, значить для чогось це повинно бути. Усі посилання в описі та в закріплених, і я там викладу всі світлини. Але все ж таки трішечки маємо детальку, навіть не яка деталь, штрих до портрету чолов'яги. Вони в той день їхали додому до його мами. Його батьки живуть десь в області, можливо, Вигода чи Вигода, як правильно. Будь ласка, не ображайтесь, місцеві жителі. Це буквально 7 хвилин від долини Івано-Франківської області. Угу. Значить, Alyona Alyona їздила знайомитися до батьків, до мами свого бойфренда. Цікаво, наскільки ці відносини довготривалі, наскільки це все серйозно, тому що у Альони різний досвід був в житті. Хтось їй дарував троянди, хтось ці троянди потім забирав, а ми Спостерігали увесь цей час. І я хочу сказати, що у Альони досить незвичайний смак на чоловіків. Досить непередбачуваний. О, боже мій, я розумієте, пів випуску тепер буду нюхати цю троянду. Треба поставити її у вазу, щоб все було гарненько. Альона обрала собі креативного хлопака. Перейдіть в Телеграм, подивіться на світлини. А ми будемо спостерігати, можливо, у вас є більше подробиць, як його звати, чим він займається, як вони давно з Альоною, які взагалі у них вимальовуються в цілому стосунки. Хотілося б про усе дізнатися. Тож, дорогі друзі, кому що відомо, надсилаємо в мій інстаграм, як я вже казав, анонімність гарантую. А ми йдемо далі. Хто у нас на черзі до обговорення? Спільна сила. Благодійна організація. Пам'ятаєте, ми з вами збирали кошти, зібрали більше 100 тисяч гривень на виготовлення хімічних грілок. Будь ласочка, подивіться наступне відеозвернення.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж 5 тисяч грілок.
Друзі, дякую, велике дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу подякувати наших кошенят і абсолютно усіх, хто долучився до цього збору. 5 тисяч грілок. Завдяки нашим з вами зусиллям, нашій з вами спільноті. Пишаюся кожним та кожною. Ось ця подяка, яка вже прямує до мене, вона присвячується кожному з вас. Кожному, хто не залишився байдужим. Ви повинні знати, що кожна копійка, яку ви задонатили, вона допомогла пережити цю тяжку зиму на фронті нашим захисникам та захисницям. Дуже вдячний спільній силі, яка до нас звернулася за допомогою, а ми, в свою чергу, робимо усе, аби допомагати та бути корисними та залученими. Знайшов на обозі цікаву новину. Український співак EL Кравчук Андрій Остапенко, який уже майже 30 років виступає на сцені, вперше зіштовхнувся з булінгом через свій зовнішній вигляд. У місті Хуст Закарпатської області скасували виступ артиста в закладі «Форест» через начебто негативні коментарі від жителів. Як зазначила прес-служба зірки, шоу було обговорене ще за місяць до визначеної дати. Пізніше до команди співака зателефонував арт-директор Віктор і заявив, що запланований концерт викликав негативний резонанс серед відвідувачів. Мовляв, заклад отримує коментарі з образами на адресу виконавця, які навіть повторювати не хочеться. За словами Віктора, негативну реакцію викликав образ артиста. Дивно, що у сучасній Україні й досі є місце булінгу персоналій Через зовнішній вигляд. Вважаю, що заклад вчинив непрофесійно, позбавивши можливості жителів міста, які чекали на концерт, послухати улюбленого виконавця. Цим вони показали, що до європейського мислення їм дуже далеко, сказав менеджер співака Андрій Блінов. І тут я хочу повністю погодитись з представником артиста, тому що, друзі, це не те, щоби дивно, це ненормально в 24-му році відміняти концерт через те, як виглядає EL Кравчук. Яка різниця, як він виглядає? Як хоче, так і виглядає. У нього є свої поціновувачі творчості, у нього є своя аудиторія, яка й залюбки, не дивлячись на те, хоч він буде вдягати на себе ботфорди, я не знаю, мереживо. Вони прийдуть послухати улюблені хіти. Просто стидоба і позорисько. Я розумію, що є люди, певна категорія, яка живе минулим, яка до сих пір так нічого і не зрозуміла, жодних висновків, не проведено системного, <laughs> зараз пафосні слова кажу, самовдосконалення особистості і розуміння, що в 24-му році потрібно навчитися приймати людей такими, якими вони є. В своїй експресії, як ти хочеш виглядати, це тільки твоя власна справа.
Голлівуд зараз наш, а нас в ньому двоє, все кіно, тільки наш світ з тобою.
І ніхто жодним чином не має права розповідати: ні-ні-ні, оце неправильно, повинно бути зовсім інакше. Жаль, що так сталося з Кравчуком, але маємо, що маємо. Дякую вам за перегляд цього відео, що ви знайшли час. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. В суботу інколи проводжу стріми. Побачимось завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!